Який би ти сама дала план дій іншій людині, щоб справитися з хейтом, коли вона на це натрапила, особливо вперше?
Я б дуже рекомендувала брати підтримку в там близьких людях, в своїх колегах. Ну, я не знаю, там, про яку ми сферу говоримо, але все ж таки треба брати підтримку. Тому що якщо людина дуже переймається через хейт, і в неї реакція там така ж бурхлива, наприклад, як в мене, або ще більш бурхлива, якщо вона об цей хейт навіть травмується, то дуже важливо про це спілкуватися з іншими людьми, які мають вже схожий досвід, або які ви точно знаєте, що підтримують. Тобто, які скажуть, що ну слухай, так, це неприємний коментар, але все ж таки цей коментар там ніяк не змінює і не характеризує тебе як особистість. Ну, тобто, це ж думка або там послання взагалі іншої сторонньої людини, яка взагалі нічого про тебе не знає.